Всім привіт! Я хочу показати вам всі іграшки Амельки. Ну, всі улюблені іграшки, бо в неї їх дуже багато. Так. Перша іграшка — це нова іграшка. Амельці подарувала її моя подруга. Ось Міні Маус чи Мікі Маус, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, я не дивилася цей мультик, але Амелька його любить. Амелька, хто це? Мамо, це ж Міні Маус. Міні Маус, господі. Так. Далі, отака от мавпочка. Ми її Амельці купили в зоопарку. Ось. Отакий тигрик. Він ще вміє казати, тобто він ричить і каже: "Я люблю тебе". Я потім якось покажу. Зараз Амелька не хоче його вмикати. Ігі. Так. Отакий от ведмедик. Вона з ним дуже часто спить, вона його любить. До речі, цього тигрика ми купили, коли були в цирку. А оцього ведмедика я Амельці подарувала на день народження. Амелька, розкажи тепер, як їх всіх звати. Так, дивися, мамо. Оцього ведмедика, як його звати? Його звати Льора. Лора? Вау, дуже гарне ім'я. Так, а як звати тигрика? Його звати Тайгер. Це прям по-англійськи тигр так буде, молодець. Я вибачаюсь, якщо будуть посторонні звуки, просто <laughs> ми зараз будемо виходити на тренування. Амелька буде йти в садочок. Так. А як звуть Міні Маус? Мамо, її так і звуть Міні Маус. А, ну добре. Так. Бібізяна. Оцю обізянку, бібізянку. А її так і звати Бібізяна. <laughs> Бібізянка. Ще вчора ми були в зоопарку та на каруселях. Купили отакого от маленького ведмедика. Ось у нього тут хвостик, і в нього цей костюмчик знімається. Ось. Це улюблені іграшки Амельки. До речі, я вам вже казала, що скоро в нас буде поповнення.
Дівчинку будуть звати не Емілі, а Єва, тому що у моєї подруги вже є донька Емілі, тому, щоб не повторятися, у нас буде Єва. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Всім люблю, всіх люблю, всім па-па! Па-па!